Привіт, малята! Ось і настав час для музичного заняття. Ой, а хто це плаче? Дітки, ви чуєте? Хтось плаче. Ой, зайчику, це ти плачеш? А чому ти плачеш? Чому ти такий засмучений? Що говориш? А, зайчик говорить, що він не встигає підготуватися до зими. На його городі виросло дуже багато врожаю, але він сам не встигає його зібрати. Діти, давайте допоможемо зайчику, щоб він взимку смакував смачними овочами. Діти, ви тільки погляньте, який урожай на огороді в зайчика. Який він вправний господар. Давайте все швиденько позбираємо в кошик. Він нам буде дуже вдячний за солодку морквинку та бурячок. Ой, дітки, ми з вами гарно попрацювали, назбирали скільки моркви, бурячків. Оце для зайчика запаси для зими. Ну що ж, дітки, ми назбирали багато смачних овочів. Час обід готувати. Для цього нам знадобляться дві дерев'яних ложки. Наші ложки дерев'яні хочуть працювати. Допоможемо їм страви смачні приготувати. Які ви молодці, як вправно ви грали на ложках. Ну що ж, тепер час пригощати всіх смачними стравами.
Хочу я нагодувати всіх Навколо маму й тата, приготую вам як слід. Завітайте на обід, приготую вам як слід. Завітайте на обід. Кашу ложкою мішаю і солю, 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 ще салатик нарізаю і варенички ліплю. Кашу ложкою мішаю і солю, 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 ще салатик нарізаю і варенички ліплю. Хочу я нагодувати всіх навколо маму й тата, у каструлі борщ кипить, сковорідочка шкварчить, у каструлі борщ кипить, сковорідочка шкварчить. Кашу ложкою мішаю і солю, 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 ще салатик нарізаю і варенички ліплю. Кашу ложкою мішаю і солю, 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 ще салатик нарізаю і варенички ліплю.
Діти, які ви молодці, я вами так пишаюсь. А тепер гайда годувати батьків своїми смачними стравами. До побачення!